Ну що там, хлопчики, дівчатка, всім привіт! Ви хотіли, просили, а ми зробили. Ловіть, як то кажуть, доставку контенту. Я думаю, що багато хто вже догадався, на рахунок чого відео. Може, я вже зробив заставку, а може, ще буду доробляти, тому що часу мало, не встигаю, роботи трошки є. Не буду розказувати вже якої, самі вже бачите, що і як чим займаюся. На сьогоднішній день по ситуації. На сьогоднішній день поступила така заявочка на рахунок автомобіля для ЗСУ. Просили мене вже хлопці дуже давно, щоб якось щось ми організували, зробили. Думав, крутив, мутив, як ж то, як то кажуть, увильнути. Кажу, я займаюсь, кажу, кроликами, немає часу, мені краще, кажу, пару рублів закинути на якийсь рахунок, там хтось може займається цією організаторською роботою. Якщо можна, він собі там хай візьме, займеться, а я буду робити те, що вмію далі. Я їм об'ясняв, кажу, от як ви собі представляєте, я зараз просто візьму людям, об'ясню, що слухайте, треба автомобіль на ЗСУ, а мені зразу скажуть, а де ж ти був раніше? А вони мені говорять, каже, от візьми їм і об'ясни. Раніше це коли? Це вчора, чи позавчора, чи позапозавчора. Каже, ти розумієш, в нас, каже, така ситуація, нас, ну, в тій стороні, ну, не буду називати де, але я думаю, кожен з вас догадується і знає. Я думаю, що в кожного з вас, чи брата, чи друга, чи сусіда, чи знайомого по-любому забрали, по-любому десь далеко, і знаєте ситуацію. Автомобіля вистачає, кажуть, на 2-3 дня. Да, де тихіші регіони, там краще, а де регіон такий посиленіший, там 2-3 дні. І каже, то попаде снаряд в машину, то машина на щось наїде і розриває, то самі по собі автомобілі, каже, ну, доставляють такі автомобілі, що виходить стан, якби стараються поладнати, але стан не всіх добрий. І самі по собі, каже, розвалюються, там мотори заклинюють, ходова там поламається. Кажу, я тим ніколи не займався, навіть не знаю як. І до того він мене, як то кажуть, <laughs> задовбав, що вже не знав, що казати. Кажу, ну ладно, я попробую, кажу, ну не обіцяю. Тому от придумав таку тему, знаєте, не просто так взяти, зняти відео і розказати вам, що слухайте, давайте скинемося там по два кролика, так як казав, наприклад, там Тарас, і закинемо, каже, ми ж там кролиководи, і купимо автомобіль. Я зроблю це Трошки по-другому, щоб і вам було цікавіше, і точніше, щоб і вам було цікавіше. Коротше, тема така. Попадаю на тій темі саме більше, можна сказати, я. Чого? Є у мене, точніше, я до того йшов, годував, вирощував і показував вам в попередніх своїх відео, що є у мене декілька, можна сказати, таких робочих самців. Їм по 5, по 6, по-моєму, місяців, може навіть і по 7 вже є. Вони вже підросли, гарно підросли, бо, знаєте, таке часом буває, що вони виростуть там по 3 кілограми в людей, 3,5 до 4, 4,5 і більше не ростуть. Я їх підростив вже, така більш-менш нормальна вага, я вам зараз це все покажу. Зайду в хлів, тільки що приїхав, включив вентилятора, бо чуть є запах, думаю, хай викачає. Є в мене декілька самців, і тема така, хочу їх розіграти. Розіграти між нами, кролиководами, щоб це було цікавіше. Я думав зробити так: одного самця, там, наприклад, меншого зробити дешевше, там 100-200 гривень, середнього зробити, типу, чуть дорожче, і найбільшого зробити ще дорожче. Але кожен самчик по-своєму унікальний. Тому я думаю, для чого таке робити, якщо, наприклад, є в мене там одна лінія, друга, третя, я їх позначив і зробив просто одну, <clears throat> як це правильно назвати, такса, не такса, уровняв під всі, а ви собі там подумайте, якої лінії ви хочете собі самчика. Я думаю, спочатку думав 100 гривень, але 100 гривень, ну, чуть, думаю, маловато. 500 багато. Не кожен зможе собі дозволити там 500 гривень, щоб просто там розіграти. А думаю, 300 це є така золота серединка. 300 гривень один самчик. Дивіться, я для цього створив карточку. Номер рахунку я вам покажу, певно, що десь тут знизу. Буде тут писати або в описі, або в, як це воно називається, в коментарях. Саме краще буде, бо люди часом не можуть знайти. Може поставити на паузу і тут знизу подивіться на номер карточки. Що від вас потрібно буде? Ви заходите, точніше, скидаєте кошти, скидаєте таку суму, яку там ви собі обрали, чи розіграш одного самця, чи хочете попасти в розіграш двох самців, чи навіть трьох. Це вже залежить від вас безпосередньо. І в цьому назначенні платежу через Приват24 пишете, що я хочу там прийняти участь у розіграші там двох чи трьох. Написати, або хто не має Приват24, то можете скинути там чи з іншого номера, чи з іншої карточки. Так, далі, для того, щоб вам було цікавіше, що я буду робити?
Розіграш буде в нас тривати, думаю, приблизно 2-3 тижні. Я так думаю. Назбираємо швидше, то назбираємо. Назбираємо, ну так, за тиждень, без питань, зробимо за тиждень. Сума там не 5, не 6 тисяч доларів, там як треба буде назбирати. Я думаю, що там треба буде менше. Чому? Тому що я також працюю, багато хто з вас бачив, знає, що я працюю трошки з автомобілями і можу цей автомобіль знайти в Німеччині або в Швейцарії. Машину потрібно 4х4, щоб була висока, тому що там, де хлопці їздять, там доріг немає від слова взагалі. І кажуть, треба, щоб була висока, 4х4, можна було туди щось трошки загрузити, щоб був багажник. Бо каже, нам просто для чого треба машину? Каже, ти розумієш, що в нас немає чим пересуватися, навіть той самий магазин чи то те саме інше село, просто за продуктами. Ми мусимо за продуктами їхати, каже, БТРом чи якимось танком. Ти розумієш, каже, що трошки з тим тяжкувато. Нам треба переїхати з точки одної в точки іншу. І для цього треба, як то кажуть, запрягати тяжку техніку. Розмитнювати автомобіль цей, я думаю, не потрібно. Хлопчики сказали, що також, якщо, каже, кошти трошки назбираються, і ми, каже, поскидаємо трохи ще своїх, між собою, каже, скинемося, щоб було це скоріше. І тоді автомобіль шукаю. Точніше, хочете, можете прийняти також участь, подивитися, поскидати мені якісь варіантики. Я передзванюю, сходимося на ціні. Я думаю, що треба буде знайти десь в районі до штуки, штука, півтора штуки, ну, типу, доларів чи євро, чи франків. Звіт по-любому вам покажу, чи в кінці, чи буду, подивлюся, з якою частотою будуть скидатися гроші. Покажу вам, може, впродовж тих 2-3 тижнів. Назбираємо скоріше, назбираємо скоріше, значить, поїду скоріше. По-любому вам звіт покажу. А що поїду? Щоб вам було цікавіше, ви будете приймати в покупці авто безпосередньо, кожен вас буде приймати участь. Я буду знімати пряму трансляцію, поїду сам, виділю для цього час. Найдемо ми якісь автомобілі, чи хтось може хочете самі навіть, може хтось теж займається, можете самі навіть поскидати якісь екземплярчики там в Німеччині чи Швейцарії. Поїдемо. Буду знімати вам трансляцію, навіть безпосередньо при покупці цього авто. Це ж буде авто, як би сказати правильно, за ваші гроші. Не просто так, що там хоп, ми зібрали там стільки тисяч, хоп, я вже машину купив, хоп, машина вже приїхала. Ні. Ми будемо це все знімати, купляти і привозити. Це, якби, знаєте, мені, ну, геморойчик такий трошки.
Але може якось так. Заінтригую вас. А якщо вже не назбираємо, ну то прийдеться просто передати кудись гроші і все. Так що все, як то кажуть, у ваших руках. Назбираємо на автомобіль, значить їду. На розмитнення не потрібно збирати коштів, тому що розмитнення для ЗСУ безплатне, точніше взагалі немає ніякого. Документ для цього дадуть. І навіть в кінці хлопці сказали, ми тобі, якщо потрібно буде, знімемо відео і якщо назбираємо кошти, знімемо відео, каже, і ми покажемо, куди, для кого і може навіть і місце. Ну, я не думаю, що це буде добре показати місце, куди та машина пішла. Але сказали, що зробимо все, тільки допоможіть. Прошу вас, допоможіть і все. Так, і ну, безпосередньо їдемо до самців. І бачите, як мене хтось писав мені при вході лента, хтось писав до мене, слухай, так, треба глянути, чи нікого хоч немає, бо поки я ходив там знімав, могли хтось з моїх, як то кажуть, роботників могли прийти сюди на ферму. Так, бачите, в мене стіл. Займаємося штучним осіменінням. Вчора запліднив, по-моєму, щось біля 30 самок. Завтра, сьогодні неділя, завтра щось буду трошки запускати. Ці вже потрібно буде провірити. 11 числа були запущені. Так, якось так. Йдемо до самців. Так, це третій самець. Що ти там? Одихаєш чи що? Це другий і це, по-моєму, десь тут є перший. А де перший? Певне, що тут. Так, приступаємо до номера 1. Дивіться, я навіть, ну, не міняв бумажок, бумажки так, як були, так і є. Це було давно, я їх писав. Самка 20N плюс термон І8. Воно грязне, вибачайте, при тому, як хтось його виграє, я емблемку поміняю на нову, не писав саме для того, щоб просто показати, що воно так є. Народжена була 14.02. Рахуємо, це їй півроку, так? Самцеві. 5 самок і 2 самці. Цьому самцеві є 6 місяців. 14-го. Сьогодні яке? 21. По лінії І8. Італія 8. Так, тут в мене теж є самці, але так, зразу ми його важимо. Показую. Поки пройде цих 2 тижні, також його ще ревакциную. І буде все окей. Дивіться. Який самець, вушка в нього в районі, казав Олег. Отак. Рука, долоня в районі 13, десь 14 сантиметрів.
Зараз будемо його все важити. Вибачайте, що якось так, трипода зараз в мене немає. Поламав, хотів зварити нового. І щось не доходять руки, постійно щось нове виривається. Ну. Іди сюди, малиш. Все робиться на льоту. Має він 4800, а мав 5100. 5100. Я не знаю, що так впала вага, може із-за того, що я його дуже часто смикав, пробував його, перевіряв це буквально за 3 дні. Але нічого, я думаю, що він до того часу трошки набере вагу. Мав 5100. Я думаю, що це не страшно. Так, далі. Це перший, другий самець, другий у нас ось тут. Тоже не писав, це самка, виходить. Самку прийшлося мені вдарити. От бачите, 5 окролів, і тут ще було скільки окролів. 6.01. Лінія по Полякові. По Полякові лінія, це, виходить, йому 7 місяців, да? Да, вроді би 7 місяців. 7 навіть з чимось. Вага. Хоч би ще той не по вазі. Тоже був тоді 5100. Щас глянем. Вага чуть грає. Тоже <laughs> впав. 4900. 200 грам. Але може не поїв. Так, яйченята. Зразу покажу. Яйченята. Що тут є? Ні, не покажу. Не покажу, тяжко немає, щоб, знаєте, хтось мені поміг зняти. Якби був би трипод, поставив би, показав би, що до чого. А, якщо я ще так його посмикаю, то ще вага ще більше впаде. Вушка. Вушка в цього самця менші. Менші, ніж того. Навіть зараз просто зніму для порівняння.
Є два різних самці від двох різних ліній. Бачите, не бачите? Перший і другий. Різні в них вушка, різні батьки, різні мамки. Поляк і Італія 8. Так. Перший і другий. Тут я поназначував два поляк. І є в нас ще третій. Третій. Самий основний австрієць. Лінія по австрійцеві. Цей вже по-любому видно, що він вже ще інший. Ну. Третій самець, це вушка в нього, можна сказати, що, напевне, найдовші. Ну, але це точно, що це термон. Ну, стій, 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 стій. Теж так само, десь 13-14 сантиметрів. І він також різнить. Це самець по ось цьому самцеві. Оце його батько, австрієць. Бо там ті в іншій кімнаті знаходяться. Так, і його вага. О, цей ваги не втратив. <laughs> 5500. Так що тут вже вибирати вам, хто якого хоче. Хтось хоче більшого, хтось хоче меншого. Кажуть, не треба мені великого, бо може цей зажирів. Але вони всі є, як то кажуть, вартують того, щоб отримувати з них поголів'я, потомство. Так, і він роджений. Також я не міняв. 27.01. Австрієць. Так. Бачите, нас зараз прийдуть, як то кажуть, робочі будуть годувати кроленят. Самці вам показав. Бумажки пізніше поміняю. Вже тоді після розіграшу, щоб було все чистеньке, все гарне. Зараз не хотів міняти, щоб ви не думали, що я там понаписував щось нове на них. Понаписував тільки оце, пронумерував їх, що до чого, що по кому. Кролиці вже хочуть до цього, до мамок, точніше, до кроленят.
Немає світла. А вже такі худенькі, хочуть вже їсти всі. Я вам покажу, знаєте, як Воронков знімає відео. І зразу заходить, і зразу отак відкриває. І вони всі заходять сюди годувати. Ще такого не бачили, правда, на україномовному каналі. Один раз в сутки. Я таке роблю. Десь ще тут в мене були кроленята, ні? Один раз в сутки, перші 10 днів. По-моєму, сьогодні вже вони їх будуть, бо вчора питалися, сьогодні, певно, що вони їх вже будуть відкривати, залишати відкритими 31-го. Ні. Коротше, не понаписували тут. Сьогодні останній день, по-моєму. Так. Оце вам, хлопчики, ферма. Якось так воно це все виглядає <laughs> в сільських домашніх умовах. Зайшли мої буцефали годувати. Точно як Воронкова, правда? До речі, що хотів сказати на рахунок Мельника Воронкова. Я думаю, вже нам грошики теж. Ви можете нам не допомагати, можете нам не скидати. Ми попробуємо вже якось самі. Коротше, донатьте, долучайтеся. Чим скоріше ми це все зробимо, чим скоріше ми переможемо, тим скоріше ми будемо займатися своєю улюбленою справою і розвивати кролівництво в Україні. Всім бажаю щастя, миру і добра. Донатьте на ЗСУ. Всім пока. Вже, як то кажуть, пользуясь случаєм, покажу вам вже все остальне. Тут нема. Як буцефали на фермі годують. Тут немає.
Ця не захоче, не хоче заходити. Оце є вам і 8. Італія 8. Оце той самець. І поляк. Поляк він в мене вже трохи <laughs> старий, зараза. Старий битий воїн, трохи линька в нього зараз іде. Він мав 5500, 5600. Оце по ньому. Хто може не знає, що поляк. Це по ньому С37 лінія. Це самий перший. Він ще в мене є. На колочках. Я думаю, що після перемоги поїду ще буду закупляти. Ви ж бачите, що я їх сам закупляю. Буду закупляти десь в Німеччині, може, ну десь. Саме головне, аби це все скоріше. Якось так. Слава Україні! Героям слава!